Привезли і передали в школу пункт керування генератором, який зможе забезпечити автономне включення генератора. Якщо буде блекаут, це, звичайно, спрощує всю роботу, це дає швидкість відновлення електропостачання, ну і безперервність учбового процесу і функціонування школи. Дякую нашим німецьким партнерам за таку вагому підтримку.
Щира вдячність від двадцять шостого ліцею імені Героя України Дмитра Майбороди нашим друзям з Німеччини за те, що ми отримали такий потужний, такий чудовий генератор. На сьогоднішній момент він вже встановлений, зроблена подушка. Ми чекаємо на підключення, і це величезний подарунок для нас, тому що цей генератор зможе забезпечити функціонування нашого закладу. Ми можемо підключати і наш харчоблок для того, щоб дітям готувати їжу і організовувати освітній процес в нормальному режимі.
Такий самий блок управління передали також у двадцять дев'яту школу міста Вінниці, тому що ми в цій школі були буквально два тижні тому назад, і від наших ротарійських партнерів, ротарі клубів Мюнстера, це семи клубів, передали дуже потужний генератор, який буде забезпечити повністю всі потреби школи. Такий блок управління дозволяє автоматично вмикати подачу електроенергії та запускати генератор. Наші німецькі партнери вже в перспективі забезпечать ще десять шкіл міста Вінниці такими самими великими потужними генераторами.